Усім привіт! Ви на каналі Polina Tarology і будемо дивитися таро-прогноз для Дів на липень 2024 року. Почнемо ми з прям класичної колоди. Така вона гарна. На ній всі вчаться і взагалі вона one love, на ній працювати дуже класно. Давайте подивимось основні події у Дів на липень 24-го. Основні події у Дів на липень 24-го року. Король Пентаклів перегорнутий, вісімка мечів, сонце. Клас. Про що король Пентаклів перегорнутий? Верховний жрець. Так, значить, оце. Це робота. І, до речі, король Пентаклів, діви, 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 ви, звичайно, лицар Пентаклів більше, але пентаклієва тема – це ваша, тобто можете бути і ви. Вот. Про що тут? По-перше, король Пентаклів сам по собі. Покупки великі. Далі багато роботи. Ну, прям на вас навантажили все, що могли. Да? Можливо, це висока, велика відповідальність за щось на роботі. Король Пентаклів жадібний, дуже любить, коли досягають усіх цілей на світі, незалежно якою ціною. І тут от я запитала, про що Верховний Жрець. Скоріше за все, це ваш керівник, який буде, ну, прям вижимати з вас максимум, вижимати з вас дуже багато всякого, щоб ви давали результат на роботі. Також це може говорити про навчання, що, можливо, ви собі, наприклад, купили навчання, яке із вас ну, витягує все. І дуже багато там треба працювати, і дуже багато треба старатися, щоб отримувати цей результат. Може бути так. Вісімка мечів в якихось моментах будете відчувати себе отак. Да? Вісімка мечів нам говорить, що людина в дуже складному становищі, принаймні вона себе так відчуває. Це може бути питання здоров'я, або це може питання бути кризи. Криза по восьмому дому, ну, восьмий дім – це взагалі питання кризи, яке вже довго тягнулося. Тобто ви самі до цього привели, до цієї кризи. Я би ще запитала тут, про що тут ця вісімка мечів. Ага, понятно. Питання, дві карти розвитку. Да, розвиток і наша перспектива, кар'єра, майбутнє. Да, можливо, тут буде момент такий, що А куди мене це приведе? До чого я йду? Яка в мене там, які в мене питання роботи, кар'єри, що мені робити? Да? Як мені справлятися, від чого мені відмовитися, куди мені йти, яка в мене якби ця зіронька, да? На що мені звернути увагу? Сонце говорить, що ви з цим впораєтеся, це якби реально карта, яка говорить, що все буде добре. Ви от прям оця, да, оцей флаг червоний, він якби говорить, це прапор переможця. Да, дитина, підхід дитячий до чогось, типу як легкий підхід, що ви там нарешті пройшли якісь ваші складнощі, да, якесь питання, і вийшли переможцем тут. Сонце сяє, ви на своєму місці, ви реалізовуєтеся, можливо, якийсь швидкий скачок в роботі, швидкі якісь зміни через тернії, так сказати, к зв'яздам. Далі наступна колода – це книга тіней, таро книга тіней. Давайте тут глянемо, що буде у Дів в липні 24-го, основні події. Дев'ятка пентаклів, туз мечів, поміркованість. Слухайте, у вас прям сонце пряме, поміркованість пряма. Навіть доп-карта, зірка пряма. Очень, дуже-дуже добре, дуже. Тому що, дивіться, сонце це умовно ваша карма. Ну, тобто, це якісь правильні партнери до вас попадаються. Це от прям правильні дії якісь робите. Можливо, в моменті ви цього не розумієте, але потім зрозумієте. А по сонцю це, наприклад, допомога людям, яка прям ваша робота буде допомагати, наприклад. Ви там, я не знаю, когось підтримуєте, дітей підтримуєте або когось ще, да, там. І це допомагає. По роботі це реалізація, світіння. Тобто дуже-дуже класно. Далі у нас поміркованість випадає. Карта взагалі, ну, захисту. Ну, якби вас там, умовно, янголи захищають. Да, от. Тут вона, звісно, не так прям показана, да, але знову ж таки, тут карта про те, що все добре. От, типу, все спокійно, все стабільно, все збалансувалось, все прийшло туди, куди треба. Да? Оцей баланс, ну, да, от ця жінка, вона наливає тут вино. Але по факту цей перелив, він символізує Що наші емоції, вони отак скачуть. Боже. <laughs> От у нас отак все, да, відбувається. А в якийсь момент воно якось стабільно вирівнюється, а потім знову скаче, а потім вирівнюється. Да? Тобто це бажання до балансу. І якимось чином воно балансується. Вміння і працювати, і відпочивати, вміння і знаходити компроміси, і при цьому собі не зраджувати. От така от класна історія. Дев'ятка пентаклів. Робота, реалізація, класний дохід. Завдяки своєму професіоналізму, завдяки своїй праці, завдяки своїм оцим подіві дотошностям, да, які у вас є, оцій скрупульозності, оцієї бажання от якби докопатися і робити правильно. Оце от дев'ятка пентаклів. Дев'ятка пентаклів тут ще в даному випадку очікує гостей. Можливо, гостей будете приймати. І до цього готуватися. Єдине, що тут туз мечів перегорнутий, говорить нам про те, що самі собі створюєте проблеми. Ну, якось нічого, на щось нариваєтесь, якісь такі агресивні можете бути, гострі, якесь продовження якоїсь гострої ситуації. Про що воно тут? Туз води, скоріше за все, це стосунки. Да, ну, якась історія, можливо, з кимось не можете знайти спільної мови, можливо, з кимось сваритеся, можливо, не поділяєте якісь бачення. І через це якби гострота залишається. Отак от. Далі, наступна колода Манара. І давайте тут глянемо, що очікує дів, у яких є партнер в особистих стосунках. Що очікує дів, у яких є партнер в особистих стосунках в липні. Трійка мечів, дев'ятка землі. Знову дев'ятка землі, до речі, випадає, це круть. Шістка землі. І мені подобається, що тут випадає багато пентаклівих карт. Це все-таки ваша стихія. Ну, як багато? Раз, два, три, чотири. Да? Але все одно більшість. І класні старші аркани. Незважаючи на оці конфліктні карти, що у вас є. А трійка мечів перегорнута. Про що вона тут? Вершниця повітря. А далі діви, у яких немає партнерів. Ваше особисте життя в липні. П'ятірка води, смерть, дурень. Про що дурень прямий?
Ясно? П'ятірка землі. Так, окей. Значить, оце мені так собі. Трійка мечів і вершниця повітря – це хтось третій. Взагалі, вершниця повітря – це ця суперниця. Але так як це розклад у нас загальний, це може бути хтось, хто реально ну, якби вклінюється в ваші стосунки. Мама, бабуся, сестра, якась колега, якась там подруга. Ну, от щось в такому форматі. Тобто хтось може от прям лізти в ваші стосунки. І це неймовірно бісяча історія, яка викликає ніщо інше, як роздратування і вихід на емоції. І це зрозуміло. Вот, трійка мечів перегорнута і вершниця повітря перегорнута. Да? Тобто я не можу сказати тут щось інше. Хтось лізе в ваші стосунки. Все, вот, все, точка. Третій, дев'ятий дім теж. Хтось лізе в ваші стосунки. В вас, ваших стосунків дуже багато ззовні. Тобто ви або дозволяєте як пара, або хтось лізе і ви не тримаєте ці кордони. Вот. Дев'ятка землі і шістка землі насправді нам говорять про декілька речей. Взагалі-то дуже класні карти, ну, помірні, да? І дев'ятка, і шістка. Наприклад, шістка – це рівноцінний цей обмін, баланс і в матеріальному моменті, там, і в емоційно-психологічному. Тобто такий, знаєте, збалансована історія в цих стосунках. Дев'ятка пентаклів теж. Працюємо, поважаємо, ми разом живемо, спокійно, все нормально. Але, наприклад, шістка землі. Тут дівчина, вона знає собі ціну, і це класно. І вона її відстоює. Вона не погоджується на щось нижче, ніж вона дає. Дев'ятка пентаклів. Якщо ви дівчина, скоріш за все, може говорити про те, що ви трохи цей формат стосунків, ви його переросли. Наприклад, це натяк на те, що треба одружуватися. Якщо, звичайно, вам ніхто не зраджує, тому що тут трійка мечів, якби, вибачаюсь, хто це така. Вот. А також по дев'ятці пентаклів це карта сильного такого концентрації на матеріальному. Тобто для вас спочатку матеріальне, а потім стосунки, може бути так ще.
Але, знову ж таки, це прям нюанси, знаєте, тобто це загальний розклад. Я ж розказую такі от моменти, да, про що говорять карти. Можливо, у вас просто, типу, буде спокійний, стабільний місяць. Якась там дівчина або колега залізе в ваші стосунки, ви її проженете. Да? Тобто, може бути просто отак от відбутися. Ті діви, у яких немає стосунків. Знаєте, що я вам скажу? Вам краще і не мати їх в цьому місяці. Тому що дурень, наприклад, прямий з п'ятіркою землі, ви, скоріш за все, можете вляпатись в якісь нові стосунки, які просто з вас витягнуть всю вашу енергію, всі ваші соки, все витягнуть. Якогось альфонса собі знайдете, розумієте? Вона його, ця Мальвіна, тримає цього Пінокіо на руках і виховує як свого хлопчика. Тобто модель мама-син, де ви повністю себе просто віддаєте, ви вже тут вообще обезсилена, да, немає нічого, а він ще просить. Ну, тобто, ні, я вам не раджу. От це теж. Якісь можуть бути взаємодії з кимось. От тут може бути секс, а тут одразу вияснення стосунків. Або ще такий момент, не відпустили минулі стосунки по п'ятірці кубків, можливо, ще й по смерті повертається оцей, знаєте, танець зі смертю. Тобто ця от та там якась історія, якась созалежна, ненормальна, повернулася і одразу нам починає компенсувати нас мозок. Я не раджу. Навіть якщо повертаються по нулю, типа відновлюються стосунки минулі, то це все одно, от, подивіться на цю карту, вона просто, ну, в неї нічого не залишилось, вона в кризі. Ну, тобто це матеріальна криза, немає грошей, але, знову ж таки, і ресурси. Ну, наші ресурси, наша енергія, наш час, наш потенціал, да, його людина може просто використати. На що нам це? Нам це не треба. Можете сказати, я подивилась таророзклад, там нічого класного не вийде, все, до побачення. <laughs> Вот. І наступна колода – це Таро світлого провідця. І давайте тут глянемо роботу нарешті, да, діви, на липень. Робота на липень для дів.
Четвірка мечів перегорнута. Знову сонце. Ну, як класно, класно. І шістка кубків. Коротше, я вам так скажу, прекрасна, вообще суперська комбінація. Четвірка мечів, вихід із застою, сонце, світіння, реалізація, все найкраще. От, вихід із застою, місце під сонцем. Знайшли. Можливо, там, я не знаю, ви довго хотіли попасти на якусь посаду. По сонцю у вас є всі шанси, насправді. По шістці кубків вас навіть можуть туди проштовхнути, просунути. Да? Шістка кубків також це допомога колегам. Колеги допомагають вам. Дуже таке дружнє середовище. Вообще, очень, очень класно. Мені подобається. І плюс шістка кубків – це розвиток. Бачите, тут от якби від маленького до великого. Тобто це як така поступова така кар'єрна сходинка, да, ріст. Плюс четвірка мечів, теж, як я і сказала, це відчування того, що все, я вже відпочила, я вже набралася сил, енергії, і я по сонцю готова реалізовувати свій потенціал. Світіть, показуйте себе, не сидіть на місці, не соромтеся своїх знань, не соромтеся того, що ви знаєте, вам треба отак от реалізовуватись, світити, показувати всім, дивіться, я тут і те знаю, і це, я можу і там допомогти, і тут допомогти. Да? Тобто сонце це на благо робить. Отак от. І остання колода Ethereal Vision Tarot. Тут подивимось пораду для дів на липень. Порада для дів на липень місяць. Маг, прям клас. Маг — це вам говорить так. Вам дано ну, якби все для того, щоб себе показати, для того, щоб реалізовувати себе. А від вас вже залежить, чи будете ви використовувати це, чи якби будете сидіти і чекати, поки вам все це принесуть. Маг – це карта лідера. Треба бути лідером. Треба брати на себе відповідальність і творити своє життя. Це стосується, наприклад, роботи. Да? Ви хочете отримати якийсь проєкт, зробіть так, щоб вас помітили. Хочете отримати там, не знаю, підвищення, зробіть для цього щось. Да? Підіть, попросіть це підвищення. Покажіть, чому ви гідна або гідний.
Якщо ви хочете змінити роботу, змінюйте, це в ваших руках. Умовно, пропозиції будуть. Чи перейдете ви на іншу роботу, залежить від вас. А ви хочете там, я не знаю, купити будинок, зробити ремонт, там, я не знаю, щось там ще. Робіть. Вот, все є. Робіть. Вот така от класна карта, але прикол в тому, що це не те, що вам там, типа, знаєте, з неба падає. Ні. Це те, що ви повинні реалізовувати самостійно. Маг – це перша, однак, а це один. Да, я лідер. Я точно знаю, чого я хочу. Все, я це роблю. І взагалі загально у вас дуже класні карти. Маг, сонце два рази, поміркованість, дуже класне фінансове становище. Тобто у вас прям дуже крутий місяць може бути. Вот. Тільки з стосунками там треба порозбиратися, а так в цілому мені дуже подобається. Вот. Діви, на цьому буду завершувати. Бажаю вам прекрасного липня і всім пока!